Уявіть, на дворі мороз, сніг падає, як у зимовій рекламі, а ваш басейн стоїть у дворі. І виникає питання: залишати його відкритим чи все ж закривати на зиму? Відповідь залежить від типу басейна. Класичні сезонні моделі не призначені для мінусових температур, їх потрібно консервувати, частково зливати воду, чистити чашу, підготувати фільтрацію та накривати захисною кришкою. Але якщо у вас сучасний спа-басейн, ситуація зовсім інша. Такі моделі створені для зими. Утеплений корпус, багатошарова теплоізоляція, стабільний підігрів і фільтрація дозволяють підтримувати комфортну температуру навіть при двадцяти. У цьому і полягає перевага СПА. Зима стає бонусом, гаряча вода, пара у морозному повітрі та абсолютний релакс просто у вас вдома. Важливо лише підтримувати хімію води, вмикати фільтрацію та завжди закривати теплоізолюючу кришку. Формула проста. Звичайний басейн узимку закривати, спа-басейн залишати та насолоджуватися. А якщо хочете свій зимовий оазис, SpaGalaxy допоможе обрати модель, яка працює триста шістдесят п'ять днів на рік.